Їдемо на ДТП в Брусилу, позвонили знайомі. Бивший гаїшник п'яний. Попав в ДТП, його починають прикривати. Ну, зараз подивимося, заснімемо схему, машину, що там случилося. Ну, дивимося відео далі.
Паш.
Добрий вечір, ребята.
Привет.
Розказуй.
Диви.
Протокол я
Все,
Що вони
все
це наш главний
склали?
це знаю. Протоколи писали вже.
активіст, розказує йому.
Да, є все на руках. Ось і на мене, ну, на його.
На кого писали протокол?
Ну,
На нього.
Да, на його.
на нього. Один чи два протоколи?
Дивіться, ребята, я вам вже покажу, що оце, блядь,
Покажи, що написали.
Димон, снимай.
кажу, руки трусяться і ноги трусяться, блядь.
Та ти не нервничай.
Де це є, блядь?
Іди.
Я щас посмотрю.
Так. Блядь, їбі його мать. Оце цю біду, це що ми їздили на експертизу.
Це твоя, да?
Да, це моя.
Блядь, як це ви не
Тебе нулі, да?
Да, в його
курить, нахуй, а?
А в нього?
1,3.
Ти сам бачив, да?
Да, сам
Такий висновок.
А вони написали?
бачив і да, написали отут 1,3, і я в його розписався.
Це точно, блядь, наверное, надо захотіть так.
По можете дивитися.
Першого 14 року. Марченко. Да, а схему вони правильно? Ти дивився, як вони схему складали?
Чесно, ребята, тут не дивився, щось вони тут малювали, блядь.
А це треба, блядь, подивитися, поїхати в ГАІ, попросити ту схему.
Ну, завтра на 11 часов сказали мені, Лозовий визиває, типа, його і мене на 11 годину до себе в кабінет.
Чому?
Зараз мент іде.
Були ще там в лікарні, коли я був, а зараз не знаю.
Вони в себе там. Ні, вони зараз в себе. А чого на 11 годин? Лозовий це хто, начальник?
Ну, да.
А той мент, да?
А той мент вот туди був.
Ти висновок писався.
Поїхали, може, зараз, може, якщо там зараз хто є в відділі, поняв, блядь.
Короче, все, що в тебе є на руках, це оця бумажка. А? Оця бумажка.
Хай покажуть нам ці всі.
Давай, давай заснім. Ну. Каже, ти подув трубку, тебе нулі показало, да?
Мене нулі показало. Він дихав трубку разів, мабуть, зо 3-4, в його нулі показують. Ну, людина неадекватна.
Угу.
Ну, все ж було все нормально видно, понятно.
А як же ж вони так роблять, що воно не показує?
Не знаю. Вона каже, ось ми там здавали, типу, алкотестера, типу цього,
Знають, нахуй, як робить, блядь. Та до пизди той
Так
400 гривень
алкотестер.
не матькайся.
заплатили там. Кажу, мене це не встраює ваш алкотестер, їдемо далі. Житомир, кажу, Коростишів. В ітозі, як
Ну, коротше,
Експертиза, аналіз крові.
я почав кипішувати, вона вже мув.
вони його хотіли прикрити його хотіли, да?
Ну, понятно.
А в лікарні
Да, мув. А це бивший мент, гаїшник. Оце що.
А давно він тут не робить?
Та він вже на пенсії, хлопці. Це людині десь там, може, 50, може 50.
Ага.
Ну, вже в годах, він на пенсії.
І постійно випивши тут їздить, да?
Ну, якоби я не бачив, не знаю, ну от така ситуація зі мною сталася, людина випивша.
Ну, коротше, такий старий панок.
Це ще її машини тут стоять.
Це всі райвідділи.
А ГАІ там далі, так?
Ну, диви, які в райвідділі машини.
А гаїшників тут не є, бачите,
Повтори, повтори, скажи.
Кажи, що ти казав, да? Бери.
Давай, бери.
Алло.
Громку связь, громку связь.
О. Алло.
Чуєш чи ні?
Да-да-да.
Що там ці педики до тебе доїбались?
Ну, якоби хто-то, блядь, нахуй визвав, поняв, блядь. Приїхали ребята, ну хотіли, блядь, тут, блядь. Подивитися схему, як малювали.
А що таке?
А що таке?
Нічого, блядь. За нами ганяються, блядь.
Та?
Да.
Я понял.
Що вони розпитували тебе щось?
Не.
А?
Алло, Павлентій, я в Хамуті, хуйова связь. Да, я сейчас виїду, передзвоню.
Ну давай.
Давай включай. Так, дзвонимо до Марченка. Він казав, що ми педики.
Сам підріло, що те.
Тихо. Кажи.
На велосипедике.
Алло.
Алло, чув, Павлентій? Настроїв связь.
Що ти?
Алло, що ти хотів?
Ну ці ж хуярики щось там розпитували, блядь.
Бля, вони якоби, ну, за мента, блядь, нахуй, питали, що за мент, типа, ну, Терен же, типа, ментом був, поняв? А хто-то вже там подзвонив, типа, блядь, що...
А, ну.
Всі прилетіли, блядь. Чув, а ти де є вообще сейчас?
Із Ставищ їду.
Я понял. Давай десь пересічемося.
А за мене що вони там хотіли?
За тебе вообще не питали. Вони питали, хто був за рулем, типа, блядь, поняв, блядь. Там же так.
А, той другої машини?
Ну да, типа, хто був за рулем Форда того, блядь.
Вони ж там знімали, ти бачив чи ні?
Ні. Брусель, то давай зустрінемося в Брюсселі. Надо перетерти.
Ну давай я наберу.
Угу. Добро.
Блядь, ну на тебе.
Бери, громку включай.
Алло.
Я в лікарні, Пашку.
А, ти в лікарні. Ну хорошо, я зараз з кумом подскочу.
Що за гонки, Паша? Що за гонки? Як це які? Чого тікаєш?
Павлунька, привет, дорогой.
Опусти вікно, що ти? Відкрий вікно. <laughs> Чого ти боїшся, Паша?
Вилазь.
Хто підар, Паша? Хто підараси? Виходь, поговоримо.
Вилазь.
Що ага, киваєш? Що, чого ти, блядь? Начальничка обісраний стояв, а тут ти вже по телефону, блядь, хлопці.
Вилазь побазарим, заїбав.
Чому ти йобаний, блядь? Пашенька, Пашулька, вилізь, дорогой, поговорим. Пашунчик, ти ж такий гарнюнький, ти такий риженький в віснушках, вилазь.
А що ж ти сам на машині, коли ти відсторонений вночі, га?
Пашулька.
Без напарничка.
Де, бля, в жилетці, в усьому, понял, бляха.
Долітався? Що, завтра Володимира Івановича знов зустрінемося. В прокуратуру ще одна заявка і ляже. Ну, що ж. Оце така наша інспекція. Тікає, їздить по всьому Брусилову.
Да.
Словили.
Паш, то що ти не вийдеш, ні? Не вийдеш?
Приоткрий чуть вікно, поговорим.
Чуть-чуть відкрий отак ось. Паш, я ж тобі так відкривав, відкрий віконце. А диви, який, блядь.
Самесенький. Виходь, розкажеш, як драгер показує нулі, коли п'яного мінта прикриваєте. Ні?
Бля, а вміє съебуватися, да, блядь? Сука, мастерськи, блядь.
Чуєш ти? Він хотів, напевно, тобі, я не знаю, перед розбить чи що.
Професіонально, блядь. Паш, ти як Джеймс Бонд, Паш. Блядь, тікаєш, молодець, вмієш, блядь.
Ну давай його випустимо, подивимося, куди він все одно ж вийде з машини.
Давай.